А зараз з нами на зв'язку кореспондентка Еспресо Оксана Владимир. Оксано, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Оксано, що зараз відбувається? Кілька хвилин до початку церемонії прощання, похорону. Як виглядає зараз Ватикан? Наскільки багато людей зібралося, кого вдалося вже побачити там?
Ну, площа Святого Петра повністю заповнена людьми. Близько 200 тисяч точно вже зібралися. Тут посилені є заходи безпеки, це дуже відчувається в повітрі, патрулюється постійно і дрони, і вертоліт постійно патрулює. Італійська преса дуже переживала, багато було повідомлень в італійській пресі про те, що наскільки все відбудеться, оскільки подія надзвичайного масштабу. Але заходи безпеки значно були посилені. Зараз прибуло понад 160 делегацій.
Так.
І це свята меса, тобто літургія божественна, от ось-ось має розпочатися.
Тобто усе розпочнеться із літургії, так?
Закінчили, щойно Так. Зараз о 10-й годині повинна розпочатися свята меса, божественна літургія.
Угу.
А далі, власне, яка процедура далі?
Святу літургію проведе Батіста Ре, це кардинал. І потім процесія з людьми і з труною буде переміщатися вздовж 4 кілометрів по маршруту до базиліки Санта-Марія Маджоре, де буде поховано понтифіка. Таким чином, він стане восьмим понтифіком, який похований поза межами Ватикану.
Угу. Так, хочу
Оксано, дякуємо. Оксана Владимир, кореспондентка Еспресо із Ватикана, із Рима.